Привіт, невгамовні бешкетники! Маленький Лісяо вже чекає вас у студії на цікавих уроках. Хлопчики і дівчатка, продовжуємо з вами розв'язувати веселі задачі Григорія Остера і разом дійдемо до правильного рішення. В кінці уроку вас очікує не менш цікава перерва. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Задача п'ять. Уявіть собі величезні ваги. Якщо акуратно зліва на ваги посадити дівчинку Дашу, яка важить сорок п'ять кілограм, і її найліпшу подружку Наталку, яка важить на вісім кілограм менше, а справа насипати вісімдесят дев'ять кілограм смачних цукерок, то, увага, питання, скільки кілограм цукерок доведеться з'їсти нещасним дівчаткам, щоб ваги були в рівновазі? Тепер раджу зупинити це відео і самостійно вирішити завдання, а потім додивитись відео до кінця і разом переконатись, чи правильно знайдена відповідь. Отже, рішення. Вирішуємо задачу у три дії. Перша дія. З'ясуємо вагу дівчинки Наталки. сорок п'ять кілограм мінус вісім кілограм дорівнює тридцять сім кілограм. Друга дія. Обчислимо загальну вагу двох дівчаток. сорок п'ять кілограм плюс тридцять сім кілограм. Отримаємо вісімдесят два кілограма. Третя дія. Дізнаємось відповідь про кількість цукерок, які дівчатка будуть змушені з'їсти. вісімдесят дев'ять кілограм мінус вісімдесят два кілограма отримаємо сім кілограм. Тобто, щоб ваги були в рівновазі, дівчаткам доведеться ще трохи з'їсти цукерок, а саме сім кілограм.
Задача шість. Якось у нашому шкільному садку зняли з одного дерева аж сто шістдесят чотири груші, а з другого дерева спочатку зняли п'ять моїх однокласників, кожен з яких, сидячи на дереві, з'їв по двадцять сім груш. Потім, після цього, з другого дерева зняли ще дев'яносто чотири груші. Увага, питання! Скільки всього груш було на обох деревах? Тепер раджу зупинити це відео і самостійно вирішити завдання. А потім додивитись відео до кінця і разом переконатись, чи правильно знайдена відповідь. Отже, рішення. Вирішуємо задачу у дві дії. Перша дія. З'ясуємо, скільки ж груш з'їли мої однокласники. П'ять дітей множимо на двадцять сім груш, отримаємо сто тридцять п'ять груш. Друга дія. Дізнаємось загальну кількість груш на обох деревах. сто шістдесят чотири додаємо сто тридцять п'ять і додаємо дев'яносто чотири. Отримаємо триста дев'яносто три груші. Тепер ми переконались, що школа зняла досить гарний врожай груш. Аж триста дев'яносто три груші з обох дерев. А тепер весела перерва. Час для непосидючих та невгамовних. Шкідливі поради. Якщо всіх твоїх знайомих вже від тебе сильно нудить, намагайся як скоріше пошукати собі інших.